Логіка рівня Бог. Читаю. Якщо відкриють аеропорт у Львові, це може закрити небо над Україною. Голова Львівської обласної військової адміністрації. За його словами, для області важливо відкрити аеропорт, адже у такий спосіб це допоможе закрити небо над Україною, а також дасть можливість для іноземного інвестора та туриста побачити Україну. Я таки бачу, як от іноземні туристи масово їдуть в Україну побачать <laughs> Україну. Особливо десь в Харківську область, там, в Сумську там область, в Запоріжжя. Дуже хочуть, дуже хочуть. Щодо Києва, знаєте, туристів багато. Львів, ми були у Львові, туристів багато. Англійська мова часто звучить, з усієї України люди приїжджають, з-за кордону приїжджають, дуже багато. Ніякої проблеми сісти у Варшаві на потяг і приїхати теж немає, бо потяги класні ходять. Це українці їздять в радянських таких, знаєте, ото ще ваші бабусі їздили десь там в Сочі на курорт, в Ялту на курорт. Оце ті ж самі потяги. А іноземці возять в хороших потягах. Тому, знаєте, це реально логіка рівня Бог. Тобто, яким чином відкриття аеропорту прикриє, зробить, що там було, допоможе закрити небо над Україною, я не знаю. Ну, напевно, аеропорт у Львові закриє небо над Харковом, Запоріжжям, я не знаю, над чим. Чому ворог повинен умовно не обстрілювати ту ж саму Львівську область, от Стрий часто під обстрілами? Чому? Чому? Бо там є аеропорт і що? Що? Разом з відкриттям аеропорту нам передадуть системи ППО? Чи що? Чи ви думаєте, якісь компанії почнуть завозити там боїнги свої, да, і... Ну, це просто, знаєте, інколи деяким людям просто не давати коментарі. Бо ти розумієш, що ну, ти нічого не розумієш. Ти взагалі не розумієш, як деякі люди потрапляють на свої посади і хто взагалі їм пише промови, чому вони їх виголошують. Невже ти не бачиш, що те, що ти хочеш сказати, воно внутрішньо суперечливе? Але я можу помилятися, ж теж людина. Можете написати в коментарях, як ви думаєте, аеропорт у Львові потрібно відкривати? Про Київ говорили не так давно, пам'ятаєте, казали, у Львів то ні, в Києві треба відкрити аеропорт. В Києві от точно. Тепер трішки від цієї думки відійшли. А то прямо в Києві. <laughs> Скажіть чесно, чиновникам набридло їздити потягами, дорогами розбитими, да? Разом з громадянами перебувати в них. Хочеться літачок, правда?